Наразі проводимо роботи з розмінування у Херсонській області. Залучається п'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Також з нами на виїзді працюють відділення медичного забезпечення. В залежності від тяжкості виконання робіт проходимо від п'ятдесяти метрів полосу шириною приблизно вісім метрів до ста п'ятдесяти метрів, бо наразі працюємо у лісосмузі, потрібно дуже обережно обстежувати кожне дерево, бо наявні розтяжки, пастки, призначені раніше для військових, але зараз для нас. Ну, якщо бути чесними, наразі тут працювати важче, бо дуже багато інженерних боєприпасів. У Запорізькому районі, там, де ми працюємо, їх менше. Дуже багато пасток як для саперів, так і для звичайних людей. Тобто мінують все, мінують і приватні будинки, і городи, і подвір'я житлових будинків.
Сварганили цей тент на цього фіата і так він.
Тоже ці підараси, да, були?
Да.
Сьогодні разом з керівництвом аварійно-рятувального загону спеціального призначення нами було відвідано піротехнічні розрахунки, які працюють наразі, виконують свої завдання за призначенням на Херсонщині. Зараз тут виконують завдання один піротехнічний розрахунок, а також один медичний розрахунок, який здійснює медичне забезпечення виконання робіт. Були перевірені побутові умови особового складу, також зустрілися з керівництвом по напрямку, яке здійснює розподіл робіт для їх подальшого виконання. Від керівництва управління та від аварійно-рятувального загону привезли хлопцям певні смаколики для того, щоб їм легше виконувались поставлені задачі. Також завдання на цьому напрямку будуть продовжуватися нашими піротехнічними розрахунками. Відповідно, провели зустріч з представниками місцевих органів влади з метою забезпечення належними побутовими умовами нашого особового складу та з керівництвом підрозділу в селищі міського типу Велика Олександрівка. Маємо з ними порозуміння і заручилися їх підтримкою в забезпеченні належних побутово-санітарних умов для нашого особового складу.